Про все і зразу Фільми, музика, серіали. Дивитися на тебе. Чи Дивіться камеру? просто на мене, не зважайте на камеру. Ясно. Вас вважають наступним великим Квотербеком. Я вже уявляю це. Кем біжить тунелем, а на тут скандує його ім'я. Кажуть, вас хотів тренувати сам із Вайт. Не розкажете? Я буду найкращим. Клас! Камерон Кейт. Радий знайомстві. Я твій фанат. Здуріти. Я тебе мало не боготворив. Хто ти? Легенда! То хто ти? Легенда! Час на старт! Злови м'ячик. Ми будемо в лісі! Якщо прагнеш вийти за рамки ринку, стати Гаси! Послухай, що я скажу. Це не гра. Найшли трохи у м'яч пограти. Хочеш зарядитись? Точно Впорайся. Упорайся. Готусь! Повільно. Готось! Чекай, що ми робимо? Його усмішка скоро згасне. Він з ним такий жорстокий. Якого чуть. Готой! Насильство в нас заохочується, тож насолоджуйся. Зберіться до решта! Кемен, усе раз. Здається, тут щось не так. не що Оце вже справжній футбол! не Я ще ні в чому не був такий впевнений. Сильно. Камерон Кейл цього хоче. Killer, but я це тобі просто так не віддав. Чекай. Важай, що це. дарунок на killer, don't Чим ти жартувати?